До стіни. Но насправді та то важко, тому що якраз тому, що не відбулись дебати, тому що він не відповів на десятки питань, які я підготувала, щоб ви побачили сутність. Тому ми отримали такого президента. І коли сьогодні ми розбираємося з його професорськими званнями, званнями академіка всіх академій України, то виявляється, що наш колишній президент просто ніде не вчився. Розумієте, людина ніде не вчилась. Президент країни. А якщо б дебати, то, можливо, ми б це раніше зрозуміли, без додаткових перевірок. Я згадую, є такі, вибачте, відволікусь трохи від політики, є такий анекдот. Це коли молода дівчина дзвонить додому Януковичу, піднімає його дружина трубку, каже «Алло», а там ця дівчина питає, а можна з Віктором поговорити? А дружина каже, а ти хто, каже? А вона каже, я сокурсниця. Вона помовчала і відповідає, ти знаєш, каже, він у нас ніде не вчився. <laughs> Тому я думаю, що нам вже з вами треба якось ретельніше вибирати. Чому? Тому що це доля України, тому що це доля кожного з вас. Не може реклама або програми, які сьогодні роздають великими тиражами, не бачачи людину, практично робити такий вибір. Я звернулася, до речі, до Петра Порошенка провести такі дебати. А потім Савік Шустер тричі оголосив дебати, тричі. Три рази я прийшла, мені нема чого ховатися від таких дискусій. Три рази Петро Олексійович Порошенко не прийшов. Питання, чому? Чому? Чому людина не приходить до чесної, відвертої публічної розмови? Я вважаю, що потрібно просто про це подумати. І потрібно просто задати питання, а чому боїться, <laughs> якщо боїться? Чому така слабкість? Я думаю, що він боїться одного єдиного питання. І я хочу це запитати. Чому в той час, коли країна претерпала від диктатури, чому за декілька місяців до революції сьогодні такий демократичний кандидат в президенти працював міністром економіки в уряді Януковича і Азарова? Як так сталося? Міністерство економіки – це дуже-дуже особливе міністерство. Через Міністерство економіки проводять, проходять всі тендери бюджету. Всі. Жоден президент не ставив на Міністерство економіки чужу людину, тому що через тендери відмивається десь шістдесят відсотків бюджету. Я хочу задати питання без будь-якої критики. Як так сталося, що в цей час чотири компанії демократичного кандидата в президенти, його компанії, отримали тендерів на один і шість десятих мільярда? Як це сталося так?
І я думаю, що ці питання, вони складні, але для того, щоб зробити вибір в країні і вибір президента, потрібна чесна дискусія. Савік Шустер, він такий наполегливий і впертий, і це, можливо, останній частково чесний канал і частково чесна програма в Україні, яка залишилась. Він ще на двадцять третє травня, ще добиваючи цю тему, знову запросив нас разом з Порошенка на дебати. Я прийду, я вам обіцяю, але чи прийде мій опонент, я не знаю. Але прошу вас, але прошу вас не обирати президента експериментально і не обирати президента по обіцянкам і рекламі. Просто єдиний рецепт, який є, щоб обрати політика депутатом, прем'єром, президентом, вивчіть все його минуле життя. Подивіться, які він сповідував цінності, подивіться, які приймав рішення, подивіться, як він відносився до нашого членства в Європейському Союзі, як він співпрацював з кланами, як він формував владу. Чи є сьогодні кумовство в політиці, яке, можливо, в минулому демонстрував